Найчастіше, коли ми чуємо про воду, то уявляємо собі рідину без кольору та запаху. Виявляється, що вода може бути твердою, змінити свій стан. Пригадайте, яка вода на річках, озерах, на морі влітку, а яка вона взимку, коли приходять морози? Коли вода охолоджується, вона замерзає і стає твердою, перетворюється на лід. Лід безбарвний, прозорий, крихкий. А ще вода може перетворюватися на пару. Поспостерігайте, коли закипає вода у чайнику, що з носика виривається? З носика у чайника виривається пара. Запам'ятайте, дітки, вода може бути рідиною, твердою і газоподібною. А зараз відгадайте загадку. Вчора з хмари падало, річкою текло, а сьогодні ствердло і блищить, мов скло. Це вода, правильно. А вдома разом з дорослими проведіть дослід. Перетворіть воду з рідкого стану у твердий. А ще пригадайте, будь ласка, де ми можемо зустріти воду в газоподібному стані.